Ось наш котл звук. Встановили ми його півтора роки назад. Топимо дровами. Дрова в нас є березові, ольхові, осіка. При завантаженні, як завантажуємо повний котел, він 12 часов горить. Чистить котел. практически ми його не чистимо, бо закладаємо осикові дрова, сухеньке осикове дрова. І він у нас потріскує і горить, сажа вся вигорає практически. Встановили ми помпу. Помпу встановили, щоб качала. Там встановили також клапан обратний. І в нас ми не перекриваємо не кранів нічого, у нас він постійно, помпа включена. Як відключається електроенергія, у нас все працює самотком. Отоплення зроблене, у нас що працює, він котел самотком. Котлом я задоволений. Не треба мені ходити через кожний час чи два підкидати дрова. Задоволений я котлом. Також я з ким не общаюсь. Рекомендую усім. Ну, а це їхній вибір. До побачення!